Коли диво цілителя
Я готова.
Добре було б зняти білизну.
Я не готова.
Просто ефект.
реально заносить,
Зараз я лікуватиму унікальним засобом собою.
можна отримати не той ефект.
Я висмоктуватиму з вас.
Висмоктувати?
І зовсім не ті здібності.
Я що, говорю з холодильником?
тринадцять нуль нуль і ми на місці.
Ну що, пішла по порцію засосів. Під'їзд той, який подалі, так?
Мене чекають у цьому будинку. Підслужка, приховані камери в сумці, як завжди, зі мною. Сьогодні мене чекає цілитель Леонід, який веде прийом на дому.
Вітаю. Я до...
Чекаємо вас, вітаю, проходьте.
Я до вас на прийом.
Так, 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 я вас чекаю.
Отже, йому десь п'ятдесят, трохи вусатий, трохи пузатий, але приємний на вигляд дядько.
Куди можна повісити?
Тепер моя задача – відкрити двері для групи.
Зараз я розшнурую і зайду. Мені треба...
Так, так, я почекаю.
Угу.
Облом. Сподівалася, що він піде в кімнату, поки я розшнуруюсь.
Ви взяли з собою кофтинку?
Так, все є, так.
Так?
А де відбуватиметься саме лікування?
Цю кімнату я вже протестував не один раз.
Ось тут відбуватиметься, так?
Найоптимальніше місце ось тут.
Ясно, додаткові камери треба поставити тут.
Ви переодягайтеся, я почекаю.
Камера один в роботі. Камера два в роботі. Плюс мікрокамера в моїй сумочці. Перевдягаюсь у ночнушку, яку він просив узяти з собою, і майже готова. Але чулки не знімаю навмисне. Пізніше саме вони зіграють головну роль в цьому дурдомі.
Я готова.
Для посилення ефекту було б добре зняти білизну.
О, я не готова, виявляється.
Тобто труси і ефект буде слабший.
Кріс, ти викабенюєшся. Тепер, трясця, не отримаєш засоси.
Станьте на сантиметрів десять ближче.
Угу.
Тут всі прибори, які ви бачите, досить незвична обстановка.
Угу. Угу. Так, я ще думаю, холодильник так гостьові якось незвично.
Все розміщено таким чином. Ну так, звісно, зате це дуже ефективно під час лікування.
Але чим лікує, не повірите.
Я вам зараз дійсно продемонструю, що відбувається саме в цьому місці. У світі дуже багато електронних потоків. Вони йдуть від різних електричних приладів.
Ага.
Якщо їх спрямувати у правильне русло, вони починають лікувати людину, будь-яке захворювання, а провідником енергії є я.
То що? Людину? А.
Провідник він. Цікаво.
Дивіться, звичайна електрична лампочка. Вона горить.
А як це?
Ну, я ж є провідник. Чи ви думаєте, я шарлатан якийсь?
Ми не думаємо, ми побачимо.
Ай, що це таке?
Пізніше.
А, стійте, стійте!
Віддайте сюди.
Стоп!
А здала нам цього цілителя ще тиждень тому телеглядачка.
Словом, я одразу зрозуміла, що він брехло.
Бо він їй лікував коліно, хоча у неї...
А болить у мене печінка, і він ні слова, ні про печінку, ні про ще щось.
Проте метод лікування вразив не по-дєтськи.
Там ледь не джага-джага наді мною танцював. Пішла звідти вся в засосах. Удома чоловік взагалі ледь не прибив.
Що, в засосах?
Почав, що це? Хто поставив? А я як поясню, ніяк не поясню.
По-по-почекайте, на, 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 а, в засосах? В засосах на... А...
Насправді, я сама дармово як втратила, так досі знайти не можу.
Не можу, не можу. Людину несе, просто не можу.
Вилікував.
А, а, даруйте, в засосах? Серйозно?
На жаль, серйозно.
Тож попереду мене чекають засоси, а поки заінтригував.
Можна я спробую?
Будь ласка.
Але лампочка на вигляд звичайна.
Не виходить, так? Бо провідник тут я. Я цей дар отримав, коли лампочку сусідці вкручував. Вона ввімкнула не той перемикач і мене як довбануло струмом. Я знепритомнів, і тоді у мене з'явився цей дар.
Класно, довбанула током, і він вирішив, що він цілитель. В голову, мабуть, довбануло.
Зараз я вас діагностуватиму.
І тут я напружилась.
У мене цей прилад заряджений. Я ще протік проток... протік... потік протонів.
Так.
Закоротило.
Він шукає, де у вас діри протонні, які потім, своєю чергою, я закриватиму. Я спрямую на вас протонний потік. Ви не чиніть опір.
Я, я... А...
Махайте руками для того, щоб ці протони добре розходилися по тілу. Я вже помітив, у вас є проблеми з легенями. Ви курите?
Ні, не курю.
Але проблеми є.
І це при тому, що в моїй флюорографії все норм.
В тазу у вас протонні діри.
Е, що, що?
Кажу, протонні діри в районі легень, в районі нирок.
Типу, фен у нього рентген? Фен, рентген. <laughs> Проте не дивуйтесь, ми погуглили і прозріли, чим зараз тільки не лікують. І вентилятором, і пеньком, і навіть пельменем. Так що Леонід з феном навіть в тренді.
Зараз я лікуватиму унікальним засобом – собою.
Так, стоп, це ми вже проходили і повторів не хочеться.
Я ощасливлю тебе після таємного симоронського обряду злягання.
З, з злягання? Це, тобто, секс? Або я щось...
Ну чому ти називаєш це сексом? Це обдарування сексуальною енергетикою.
Зараз я лікуватиму унікальним засобом – собою.
Е, так. Е...
Протони переходитимуть від мене до вас, і вони вас лікуватимуть.
Ось така метода. Поставив на перехресті холодильника, телевізора та магнітоли, зловив їх електричний протон і давай мені передавати.
Зараз ми займемося вашими нирками.
Сказав би одразу попками, бо лице поклав саме на попку.
Я зараз ділюся своїми протонами, позитивними з вами. Відчуваєте, так?
Відчуваю.
Для початку достатньо.
Цікаво, він і мужиків так лікує, чи тільки дівчат? Але найцікавіше цілитель Леонід припас на фінал.
Я коли тебе обнімав, ділився своїми позитивними протонами, які полікували тебе і стали поганими. Підходь сюди.
Навіщо це? Стійте!
Унікальний прилад.
Ось коньок Леоніда, пилосос.
Я висмоктуватиму з вас усі погані протони, які...
Це... Висмоктувати?
Так?
Я зараз приблизно в такому ж шоці.
А! А!
А якби я була без білизни? Класно у Леоніда метода. І позиряти, і помацати. А ось і вони, цілющі засоси.
Ай!
Як важко втягуються!
Ой! Уй! А!
Ну все, час нашого сюрпризу.
Це ложка заряджена від протонових електричних приладів, які я зарядив через себе.
А він мені ще й диво ложку напарює.
За сеанс разом з ложкою тисяча двісті п'ятдесят гривень. двісті п'ятдесят заряджена ложка.
А, ложка платна.
Офігеть! Увесь цей кардебалет з фенами-пилосмоками коштує, як, блін, шоу Мадонни.
<coughs> Мабуть, працюють протони. Можна водички?
Зараз я дам.
Ну все, час нашого шоу.
<coughs>
Праско, прийом. Праско, прийом.
Це, це ваш холодильник розмовляє?
Ласкаво просимо, людино.
Я людина, так, а що відбувається? Я що, розмовляю з холодильником?
Я таке вперше чую.
А Леонід аж закляк.
Я сам шокований.
А то ва... Е, як вас, холодильник?
Брехло цілитель.
А він брехло?
Та мені треба відкрити групі двері.
Так, треба йти, я зрозуміла. Не зрозуміла, ви що, не вірите власному холодильнику?
Ну, ні, ну, ну, ні.
Оце шок, хоч репчик клади.
Ні, ні, ну, ну, ні, ні, ну, ну, ні.
Та двері я відкрила.
Я таки валю звідси. Щука.
Хто ви такі?
Програма «Аферисти в сітях», новий канал.
Я, я, я не зрозумів.
Та все ясно.
Заспокойтесь, ви насправді такий цілитель, як я холодильник. <laughs>
Проте питання, як горіла лампочка, поки відкрите.
А як спрацював наш прикол?
Праско, прийом.
Насправді глядачка здала нам повністю інтер'єр квартири, і ми знали, що в кімнаті буде холодильник. А в моїх чулочках телефон, який я швидко пришпандьорила наверх. А на зв'язку вже висіла група.
Праско, прийом. Це холодильник.
Праско, прийом.
Але в чому фокус цілителя?
А в чому прикол з лампочкою, коліця?
А так як колотись він не збирався, я просто полізла туди, звідки він її діставав.
Ай! Що це таке? Що там? Покажи мені, я не можу зняти.
І ось тут почалось.
Подивись, що відбувається, Женю!
Тихо, тихо, стій.
Покажи.
А ну віддайте.
Ай, стійте, стійте, стоп!
А так як пацани у нас технарі, примостили і...
Та від ліхтарика.
Ой!
Ого, ось воно.
І працює.
Ось.
Я зрозуміла, він у кулаку затиснув цю батарейку, її було не видно.
Дуже цікаво. Так, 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 він так і зробив.
Коротше, якщо ви ще сумніваєтесь, який він цілитель,
І за це ви берете тисячу гривень? Серйозно?
то краще, блін, концерт Мадонни.